Другу гімнастиці. Так, коротше, зараз я буду оцінювати цю дівчинку. Ну, тут вона виросла гарно, кінець головне. От, ну це було лишнє. Чесно, це було лишнє. Блін, я не успіла здати на одну балу. Це печалька, чесно кажучи. Мені ще давай, ручна ця, давай ще тут розтяжка тобі. І потім е, барне комбо стаємо. Це получилось негарно. І в кінці я присіла. Скільки я сьогодні, боже, це капець, блін. Чуєте, я тут вообще ще не купив, чесно просто. Працюють це, е, не знаю, скільки це учасників, чи не дуже багато все. Наверно, може бути десять двадцять учасників, може навіть двадцять. Наверно, може навіть і п'ять учасників було. Тому що просто як ми забігли всі в зал, було просто щось чесно. Так ми гарно зайшли виступи. От. Саме перше виступ. Ой, другий виступ. Так, другий чи третій. Я не пам'ятаю. Я поки що це, я хочу робити бал. сто тридцять дев'ять. О, господи. Вона і, напевно, ну, мало дуже балів. Не знаю, якого я рангу нічого. Я хочу догнати до професіоналу. Або хоча б до... Можна я буду тільки до цього. І плюс. Я хочу до золота. Та я буду зараз тратити місце. Я знову щось. Я на рано просто. Не знаю. Не займайся. Так, так ти малюванням займаєшся? Що ще? Ура!
And the winner is.
Результати! Ну, ще гарно почала. Де я? Вона на першому місці. На якому я хочу місці? На дев'ятому ви издеваетесь? Барс. Дев'яте місце. Угу.
Люди, мене тренер ще похвалить, я думаю. Мені капець буде від тренера, маю на увазі. Не? Окей, пішла далі тренуватися, в принципі. Я не хочу такого розтяжка. Ну, будемо зараз розтягуватися, я не знаю, що буде сьогодні. Контакт з носком. Анімації. Переходи. Переход. Треба було брати оці, от, вони тут дуже гарні виходять. Ну, я буду тренуватися на оцю от штуку. Дуже хочу, щоб була на оці от на кінець. Дивіться, на сьогодні на, на оці було, на оці було вже, да, змагання. Е, на оці от було, на оці ще не було. Ну, майже на всіх було. Я хочу оцю от зайняти. Мою любиму. Всі завжди от щось. Е, да? Хранилище. Хранилище. Ручная цукарка і розтяжка пік. Дивіться, е, топ п'ять самих найкрасивіших виступень для мене, які в мене були. Перше, це я виступала на... О, боже, на, коротше, у цій от штуці, це в мене просто, це було п'яте місце, то що тут я зробила дев'яте місце. Дев'яте. Люди. Всі поставили по на один бал. Що зробила дев'яте місце. До речі, тут навіть обі є, уявіть. Я не хочу, зараз в мене передній шип, я хочу попробувати. Давайте навики лука оноди. Передній бросок так, боковий сьомий. Раундоф просто. Знаєте, яке мій тут любиме ці? Отака от штука, вот. І потім е, на навики лука в мене оноди. Улюблена. Оноди це просто. Подивіться. Падіння спини. Вальдес. Зараз попробую пройти оббі. Оббі. Як то кажуть, оббі на гімнастиці, да? Наскільки я гарна гімнастка, да? Скільки от я гарна гімнастка.
А я зараз я буду нічого не буду робити. Ось ця дівчинка робить таке. Давайте їй позаважаємо. От позаважаємо, чисто. Так, я щось думаю, що на змагання будуть на оцих от штуках. Або взагалі на оцих от. Да, ну тобто. Я щось дуже хочу от на оцих от штуках. Да, потренуватися. От чесно. Збігаючий тик Вальдес. Вальдес моя любима. Знаєте, що ще в мене любиме? Дивіться, от така от штука, комбінація. Ручна подставка, робимо ручна поставка і пік. Я ще хочу, знаєте, на чому ще? Дивіться, яка маленька дівчинка прибігла до нас просто. Я новичок третьої стадії, короче, вот. Що сто п'ятдесят я доб'ю, то я буду новичком. Восхищаю.
Мені незручно. Ти мені зараз виб'єш або тарілку, або ще щось. Я вийду це на тебе. Колись, будь ласка. Грінчик, їсти.
Іду, мам.
Макарошки з сосисками з села.
Угу. На цьому все. Всім привіт, мої всім па-па, мої змагання закінчуються.